Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати разом зі мною віршик про котика. Котику під вушко дали ми подушку. Він її обійняв і подякував няв-няв. Пропоную повторити ще раз. Котику під вушко дали ми подушку. Він її обійняв і подякував няв-няв. І останній раз повторимо. Котику під вушко дали ми подушку. Він її обійняв і подякував няв-няв. Малята, дякую вам за те, що послухали разом зі мною віршик про котика. До нових зустрічей!